Всім-всім доброго-доброго раночку, смачного всім сніданочку. Давайте снідати, дівчата. Сьогодні у мене на сніданок яєшня із одного яйця. І все. І хліб з маслом. І огірок консервований по новому рецепту з лимончиком. Смачненько. Так, давайте з'їмо яйце, зап'ємо чайком і усю. Девочки, ну що, я вам хочу сказать. Классика жанра. Я йду у відпустку і що? Я захворіла. Угу. Вчора лежу, чувствую, у мене горлишко, у мене слабость. У нас вчора світло вимикали. Його практично весь день не було, тому що у нас на трансформаторі ставили електронний счётчик, щоб контролювати, скільки спожито електроенергії і скільки заплачено. Поняли? Тут чотири хати, три калеки. І вони ставлять електронний счётчик, замість того, щоб вулицю усю обпилять дерева, гілки, ті, що без кінця падають у нас на дроти, і рвуть їх, і ми визиваємо, у нас світла немає. Вони встановлюють електронний счётчик, бешені гроші, і будуть нас контролювати. Угу. Хай контролюють. Коротше, не було світла в нас. А потім за графіком у нас вимкнули світло пів сьомого і включили без 10 9. І ото я прилягла, я повечеряла. Саша не схотів зі мною вечерять. Я повечеряла, я лягла, чувствую, все. Давай пить таблетки. До речі, у мене Саша хворий. Хворий. А де я захворіла? Чи від нього, чи як їздила в Полтаву. Чи не знаю, коротше, не знаю, де я захворіла. Захворіла. І знову йду в відпустку і вбиваємо два зайця. Йдемо в відпустку і заодно хворіємо. Ой, як воно задовбало. Що це за відпустка? Нет бы отдохнуть, так буду мучиться лежать. Ё-моё. Хоть би в неї ще піти в ту відпустку. Та хоч би ще піти. Бо можу ще не піти.
Ой, такі діла. <clears throat> Такі то діла. І все, новин більш нема. Дивилась вчора «Зважені та щасливі». Дівчинка поїхала додому. Чоловіка якогось там залишили. Він старший за неї, а дівчину відправили додому. От. Як ви, дівчатки? Як ви? Що робить? Тримаємося, так? Тримаємося. Поки тримаємося. Віримо в Бога. Перекладаємо всі свої проблеми і питання на Господа Бога і віримо, що все буде добре. Не зациклюємося на проблемах. Даю установку. Дівчата, а ви вообще-то, ну, як сказати, вірите, не вірите, ну, в общем, це хто одиничка, двойка, тройка, хто коли родився. Ви в це вірите? Я вірю. Я одиниця. А ви хто? У мене Ваня шестерка, кайфушник. А я одиниця переможець. Там якимсь вообще пить не рекомендовано, мені, допустим, не можна пити зовсім спиртного. Так, чайок. Одиниці можуть лікувати. Можуть лікувати. Вони можуть бути <clears throat> екстрасенсами. Я людей бачу навскізь. Мені стоїть трошки з ними пообщатися, і все.
Я бачу, що за людина. Я не люблю собі цю черту, що я оце можу бачити. Мене чоловік не бачить, а я бачу. Так що так. Варення, девочки. Вареничко. Смородина. Блін, надо було це захворіти. Я зла така, капець, якщо б ви знали, як мені хреновенько. Оце соплі, горло болить і таке состояние, таке, як в космосі. Блін. І тепер поки воно перекачає оце, да? Тиждень або й то й більше. Ну, якраз на роботу виходить. Буде нормально. Сопляки ручьем. Ще Ваня сьогодні приїжджає. Хоч би він не заразився. Ой. Капець. Ось і поснідали. Хватить. Хватить. Вистачить. Писали профітролі, профітролі. Да, правильно, девочки, профітролі то. Есть еклери. Еклери. Я думала, це еклери. А подивилась в інтернеті, еклери — це оці, що ми називаємо заварні пироженки, а профітролі — це кругленькі. Ну, якось так. Правильно, профітролі. Я, напевно, тепер на все життя запам'ятаю. Ой, щось у мене взагалі це попила чай, розвезло мене. Я буду пити таблетки, вітамін С. І ще у мене є синус хот, такий порошочок, дієтична добавка. Вона хорошо піднімає імунітет і, в общем, на травах. Сейчас вип'ю тоже. Синус хот називається, в пакетиках. Купуйте, якщо що. Якщо захворіли, по утрам можна пити його. Тепленька водичка. Ой, блін. Куди його це йти? Дома б залишиться, нікуди б не йти. Там робота чекає.
Без 10 7. Да, як погано оце світло вимикають. Вимкнули світло і все. Все стало. Нічого ти не можеш не покупатися, не телевізор подивитися, не ну, таке. Лягає. І інтернет у нас поганий причому. Ми оце акумулятор підключаємо, у нас моторчик підключається і інтернет. Підключили інтернет, ніфіга не тяне. Хотіли подивитися кіно, так і заснули. А я потім вже лежу, вже не можу я і лежати, вже і думаю, де ж то те світло, ну коли включили. Включили світло, то пішла покупалася, лягла і дивилася, «Зважені та щасливі» додивилась і спать. Отак. Такі то діла. Та так мені противно, що ця хвороба мене настигла, дівчатки. Ну що це таке? Оце я скільки знімаю мукбанги, я, мабуть, вже п'ятий раз хворію. Їй-богу, що ж такое? Аж самой чудно. Захворіла, захворіла, захворіла. Капець. А ще про ці прививки. Хто вірить про прививки? Я робила аж три рази. Угу. Не знаю. А потім цих прививок то тромбози, то ще що, не знаю я. Не знаю, що сказати. Зараз стільки стресів ще добавок, що не знаю, чому вірить. Не можу сказати. Голова болить. Так, все, девочки, я вам наказала про свої болячки. Будьте ви здорові. Будьте ви здорові, не хворійте. Держіться, кріпіться. Їжте все, що піднімає імунітет. Бачите, їла-їла пасту Амосова і в итоге захворіла. Треба було, мабуть, ще робити. Щось Ілонка мені не пише. Просила так вона пасту, я їй написала і відповідь дала у відео, і щось вона десь пропала. Нема, не пише, нічого, не обзивається. Ілона, ви де там? Алло, ми тут. Пишіть, пишіть, дзвоніть, заходьте. Буде трудно, висилайте гроші. <laughs> Шутка. Так, ну що, дівчата? На все найкраще вам, всього найкращого. Все буде добре. Все буде, я вихворююсь, все буде добре. Я ще, може, завтра зніму, а може ні, не знаю, як в мене буде здоров'я. О.
Чоловік каже: "Я не бачу, щоб ти хворіла". Ну, кажу, да. Угу. Ще треба ось температуру поміряти. Чаю випила така ж прям вообще. Все, бажаю вам міцного здоров'я, всього самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок, онуків, всіх-всіх-всіх. Себе в першу чергу. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока, дівчатки, пока.